Міша, ну нащо ти той квас купляєш? Та ж то хімія. Яке живе бродіння? Мішку, ну та ж економити треба гроші, ну та ж ми в селі живемо, чи де ми живемо? Та ж вишні зараз є, та ж ягоди, та ж порічки, та ж піди понавизбируй, попукуй вишень, та й закрути компоти. А черешня та, який це рік? Ну, в цьому році наша черешня має мати нормальні черешні. Ну, та певно, ну та ти радіо не повішав, ти ж паки поз'їдали. Не, Мішку. Помий слоїки, доставай з-під споду слоїки і закручуй компоти. Ти економ трошки, чоловіче, ну та май трохи совість. Ага. Ти дивися, бо там Наталка буде приходити, вона все мені розкаже, що ти робиш на уборі. Міша, в нас і без того фляшок на молоко є. Не треба ще докупляти квасу.